Я Ангеліна Грищенко. Мені двадцять шість років. Я акторкою Сумського національного театру імені Щепкіна. Активно задіяна в репертуарі театру. Зіграла головну роль Ані в виставі «Де я залишусь», Венді в дитячій казці «Пітер Пен», Боїнг-Боїнг, роль француженки Мішель. До речі, цю роль я зіграла також і в антрепризі з Ольгою Сумською. Маю досвід в зйомках. Знімалась в серіалі «Сліпа», «Кріпосна», «Реальна містика». Зіграла головну роль в короткометражному фільмі «Переворот». Активно займаюсь вогняним шоу. Маю досвід з піротехнікою. Їжджу на автомобілі, мотоциклі, катаюся верхи, на велосипеді. Також займаюсь вейкбордом, сноубордом та іншими видами спорту. Маючи достатню кількість зіграних головних та другорядних ролей, маю величезне бажання розвиватися далі та вдосконалювати свою акторську майстерність. Мій номер телефону нуль шістдесят три вісімсот одинадцять сорок вісім шістдесят вісім.